Наше все життя складається з комічних ситуацій. Уявіть собі ситуацію. На тролейбусній зупинці стоїть два добре випивших чоловіки. І між ними іде така бесіда.
Чуєш ти? Ти куди їдеш?
Я додому.
А ти? Я додому. Слухай, а ти на якій вулиці мешкаєш?
Я на енергетичній.
О, і я, слухай, на енергетичній. Слухай, а ти в якому будинку?
Я в семім. А ти?
Я в семім. Слухай, а ти в котрій квартирі? Я в четвертій. А ти? Блін, я в четвертій? Тату, то ви?